Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Огляд після семи е, турів Norwey Chess або турніру в Ставангері, найсильнішому турніру цього, цього року, супертурніру. Ну окей, якщо, якщо не враховувати турнір претендентів, е, такий от загальний турнір для гравців, які, е, яких там вибирали по рейтингу якось там з, найш-, з найсильніших, ну якось вони враховували там, що шість гравців оцих найсильніших топових супергросмейстерів грають зараз в цьому турнірі. Ось, звісно, формальний там діючий чемпіон Дін Ліжень, який на останньому місці. Ну, на жаль, так воно є, гри ніякої не показує. Сьогодні ми подивимося якраз останню партію просто проти Магнуса Карлсена. Ось, не будемо ми оглядати багато партій. До речі, досить цікаво, можете зайти в Chess точка ком, просто ввести оце дві тисячі двадцять четвертий Norwey Chess Chess точка ком. Ось, і там є і таблиці, і все, що необхідне, є, можна просто подивитися. Ось, кому цікаво, і всі партії, ми оглянемо лише одну партію. Ну і в загальному подивимося зараз, як розташовані супергросмейстри, ця, ця топ, з топ десятки гросмейстрів. Магнус Карлсен перше місце має тринадцять очок, ну і трошки поговоримо про саму систему. Друге місце Хікару Накамура, дванадцять з половиною. І що цікаво, Хікару Накамура по рейтингу випередив а, Фабіану Каруану. Ось, і зараз в топ, топ два вже другий. Магнус Карлсен перше місце по рейтингу займає в класику, Хікару Накамура друге, ну і третє місце Фабіану Каруану. Ось, тож також можете подивитися про це. Е, тепер, е, давай так, дванадцять з половиною очок, Прагнанандха Рамеш Бабу одинадцять очок, Аліреза Фіруджа дев'ять з половиною очок, Фабіано Каруана сім з половиною очок і Дін Ліжень три з половиною очки. І насправді можна подивитися і подумати, так, сім турів, якщо за виграш дають одне очко, то як може бути в Магнуса Карлсена тринадцять? Насправді не так. Ось за одну перемогу дають три очка в класику, якщо ви, якщо виграв. Якщо ж в класику ніхто не виграє, то наступає, як він називається, Армагеддон. Ось партія Армагеддону, коли дається в бліц там сім хвилин, до речі, тут такий контроль, сім хвилин дається, ще з якимось там добавленням, після сорокового ходу вже навіть секунди добавлення йдуть, ну окей, це не зовсім рубка флагу. Ось, якщо в основній партії нулі, додається одна партія додатково, отже, в класику там по декілька годин, а якщо ж е, ніхто не перемагає нічия, то тоді дається оця партія з Армагеддону. І хто грав білими в класику, грає так, також білими, ось в Армагеддоні. І якщо е, в чорних закінчується час, там, чи чорні програють там якось, ну, партію, то дається півтора очка білим і одне очко чорним. Якщо ж це нічия або е, білі е, програють, ось, або нічия, то дається півтора очка чорним і одне очко білим. Ось така, ось так от цікаво. Ну, якщо виграється основна партія, то дається три очка. Ще раз повторю. І тепер давайте подивимось, як ж це все відбувається. Ось тут є турнірна таблиця, результат після семи турів. І от написано, бачите, дивіться, Хікару, з Хікару Накамурою Магнус Карлсен зіграв півтора і одне очко отримав, відповідно. Отже, Хікару Накамура одну партію в нього в Армагеддоні виграв. Далі, Прагнанандха, з Прагнанандхою видно, що нуль отримав. Програв партію. Окей, програв партію. Аліреза Фіруджа три очка виграв Аліреза Фіруджа, Фабіано Каруана також виграв три очка, Дін Ліжень три очка. Ну і е, ще одна партія була чорними з Дін Ліженем півтора очка. Сьогодні була партія, де Магнус Карлсен грав білими, і він переміг. Ось, ну от ви можете подивитися повністю цю таблицю. Тепер давайте так, бо я трошки ще перевіряю інформацію. Тепер давайте подивимось насправді на, про, на, на ігри. Це просто дуже цікаво. Давайте подивимось останній раунд, який був зіграний сьогодні, третє число. Сьогодні було з Хікару Накамурою була нічия. Вчора, вчорашнє дивимося. Так, лише дві партії. А, ось тут. Ось тут є Магнус Карлсен, Дін Ліжень. Дивимося якраз у цю партію. Просто щодо розмов, пам'ятаєте, коли я завжди казав, ну, мені коли називали, що а, Дін Ліжень чемпіон світу, ну, от я про те говорив, що чемпіон насправді не справжній, ось, і він, ну, дуже слабкий. Ось вам каталончик, але цікавий каталончик С чотири, це навіть вже не каталончик. Ось, не перейшов він, дійсно, в С чотири, десь якби не було зіграно С п'ять, можливо, десь там можна зіграти Д чотири, а, і зіграти С чотири. Ось, ну, це не зовсім каталон, це вже більше, звісно, ідея Реті. Ось, що десь перегукується, десь так само тиснемо цим білопольним слоном по цих всіх полях. Можливо, я тут також скоро бачу, почну грати якийсь Реті. Ось, досить такий гнучкий дебют, хоча не знаю. Окей, ну тут ідея класна, можна навіть коня в центр поставити, навіть цього вимінити коня поставити також в центр. Чорнопольного слона ще питання, що будемо робити, ну, можна щось подумати. Ось, ну поки навіть і тут не спішить, до речі, дивіться, просто пішаки наштовхує Магнус Карлсен на, на, на Ліженя. Ось, ну нам це насправді не дуже цікаво. Ось, ну те, що я казав, кінь пішов в центр, ми його там підміняли, ось, треба, потрібно подумати, що робити з чорнопольним слоном. Ось, ось тепер вже він аж вийшов, дивіться, от як кінь стає в центр, ну і відразу його тут слоник зв'язує.
Ось, коник пішов, його зв'язали, ну, укріпив пішаком, окей. І я думаю, що це все досить непогано, що це, це чорні якось ще непогано грають. Оцей був розмін трішки дивний, я не до кінця зрозумів, для чого бити цього коня, щось не до кінця так складається, чесно кажучи, може там напасти слоном. Ну, до речі, це, це такий навіть і не то, що комп'ютерний хід, це якось і так і зрозуміло, що можна десь там якось так зіграти. Ось, ну тут вибити його і, ну, активізувати цього білопольного, нехай слона, ну, якось по цій діагоналі він десь звідси шахи може давати, відрізати повністю короля. Це якось було логічно, що це не дуже, не має бути настільки хороший хід. Ось, е, атакуємо тут пішака, що ферзь не міг нікуди втікти. І тепер, дивіться, шах прописується отакий. І ферзь заходить. Отже, Магнус Карлсен тут просто-напросто грає з Дін Ліженем не просто як з гросмейстром, він грає взагалі як з першорозрядником, ось з другорозрядником, де, та навіть першорозрядники розуміють цей, цей лінійний мат. Ось який, ну, не лінійний мат, він трошки інакше там називається, більше експертний мат, не знаю. Ну, ну, досить проста ідея, коли слон відрізує цю клітинку, ось, і десь там хочуть, хочуть його заматувати, ось, і ферзь відразу йде сюди. Хоча, насправді, сильніше можна було там тура же один, ось, зіграти, ну, не знаю, з ідеєю там ферзь же чотири, також тура, потім же один. А, ось. Ну, а тут просто ось така от штука, щоб поставити, звісно, туру поставили, не знаю, там, розумієте ви це, я пам'ятаю, я такий мат колись отримав. Ось, коли я починав грати шахи, я отакий мат отримав, я собі запам'ятав оці всі ідеї. Ось, ну, в бліц можна, звісно, таке зівнути. Ну, це класика, друзі. Ну, і ферзь виходить, і давайте туру ставимо, звісно, сюди. Тепер простий удар, мат в два ходи, шах і мат просто. Puzzle rush, там, я не знаю, це вирішується близько за одну секунду. Ось оця вся ідея, коли, коли у вас є puzzle шторм, там, чи як він, puzzle rush називається тут. Ось, е- чи якось інакше. Puzzle Rush таке. Окей, Puzzle Rush називається. Він на ческомі, ось, де просто-напросто це вирішується, ну, якби дві секунди. А, ідея, і, ну, зрозуміло, що там десь треба грати. аш три, ну, інше, інакше тут, аш шість, вибачаюсь, інакше тут ніяк не захиститися, ну, просто-напросто ж мат буде, ну, це ж логічно, ну, і кінь там не може йти захистити, тому що ферзь зайняв. Ну, взагалі цей хід, я навіть ферзем тут був дивний. Ось, е, ферзь, ну, не знаю, можливо, з же один захищав, ну, все одно, якби конячкою можна було сходити, ще якось там можна було захиститися, якщо, якщо вже на то пішло. Ось, відразу тура бе два. Ну, окей, і потім аш три зіграти також можливо було. Ну, а ось тут просто ферзь відійшов і, і тура зайшла. І тепер зіграв Дін Ліжень тура бе два, і, ну, вибачте, друзі, ну, це щось, щось, щось не в порядку просто з Дін Ліженем. Мені, напевно, здається, що Дін Ліжень просто... Магнус Карлсен підставив Дін Ліженя. Ось в чому, в чому вся проблема. Коли Магнус Карлсен відмовився захищати шахову корону, Дін Ліжень зрозумів, і всі, весь світ зрозумів, і він також зрозумів, що навіть якщо він виграє шахову корону, він не буде чемпіоном світу. Ось, тому що Магнус досі грає в класику. І, і всі його не будуть сприймати як серйозно, як чемпіона світу. І мені здається, що з цим він просто перестав десь займатися, чи що, я, не, я навіть не знаю. Ну, з ним щось дуже-дуже не так. Ось, ну, десь, можливо, моральні якісь є проблеми. Ну, от видно, що тут просто шах і мат, і все. Я просто до кінця не розумію, чи він спеці... спеціально пішов оцей хід, щоб не мучитись. Якщо вже так, я думаю, він може просто знятися з турніру, просто щоб не грати. Тому що Дін, в Дін Ліженя зі всіх партій він лише, лише одну в Армагеддоні виграв партію. Давайте подивимось на Norwey Chess. Ось його результативність. Так, ну і, і дуже приємна новина для нас, до речі, так що ще, ще не тікайте, зараз будемо дивитися Анну Музичук. Ось її позицію, яка вона займає зараз в цьому турнірі. Ну, от Дін Ліжень, якщо так побачите, він програв чотири партії в класику і програв ще до цього, ну, зробив дві нічиї в клас, три нічиї в класику, чотири програв в класику, зробив три нічиї в класику. Це, уявляєте, це, це просто, ну, чемпіон світу. Це. І після того він програв ще дві в Армагеддоні, з тих трьох, які зробив нічию в класику. А, причому білими в класику зробив нічию, білими в Армагеддоні програв. І одну лише він в Прагнанандки Рамеш Бабу. Ось Прагнанандхи він е, зробив, е, він виграв білими одну лише партію, друзі. І це виглядає дуже так сумно. Ось, ну, хоча б одну він би в класику виграв, вже було б, ну, щось. Ось. Магнус Карлсен зараз лідирує, тринадцять очок має. Ну, видно, хто просто чемпіон світу. Ну, а цей три, три з половиною очка. Ви уявляєте, відрив просто який. Який просто відрив. І три з половиною, ну, це, ну, це ж неможливо там догнати, скільки там турів лише залишилось, якщо взяти десять, десять турів має бути, так? А це вже після сьомого, ще три, буквально три партії, і будемо фіксувати переможця. Тепер дивимося жіночий турнір. Так, це був Open. Є жіночий у нас. Дивимося жіночий, і Анна Музичук перше місце. Після семи раундів Анна Музичук займає першу позицію. І ось її результативність.
Анни Музичук. Так, давайте я вам трішечки підправлю. Ось, її результативність дванадцять очок. Слухайте, майже як Магнус Карлсен має тринадцять очок, тільки вона дванадцять очок має. З Ю Веньюнь. Вона, до речі, ви, зробила одну нічию білими з чемпіонкою світу, з Ю Веньюнь. І е, півтора очка був Армагеддон. Вона виграла Армагеддон білими. Також з Ю Веньюнь вона програла Армагеддон чорними. А з Вайшалі Рамеш Бабу вона програла Армагеддон білими, також грала. З Лей Тяньцзи вона виграла Армагеддон чорними. Ну, видно, що це все було нічия. Отже, нічия, нічия, нічия. І з Лей Тяньцзи вона також зробила нічию білими і програла Армагеддон. З Хампі Конеру вона виграла чорними, і з Пією Крамлінг вона виграла білими. Отже, в неї залишилося декілька, насправді, партій, три партії з Рамешбабу Вайшалі. Рамешбабу Вайшалі, щоб ви розуміли, це сестра Прагнанандхи Рамешбабу. Це фамілія Рамешбабу, а от Вайшалі і Прагнанандха – це ім'я. Ось, і вона от чорним буде грати з, не, з нею, не знаю, подивимось, звісно, досить сильна індійська молода шахістка. Ось, Хампі Конеру, вже стара <laughs> індійська шахістка, старша, ну не стара, ще старша індійська шахістка. Проти неї Анна Музичук має шанси виграти білими. І з Пією Крамлінг я також думаю, ну Пія Крамлінг також аутсайдерка вже, досить теж старша шахістка, ну і вже в цьому, цьому вона так не показує такої, такого рівня гри. Пія Крамлінг залишилась, і з нею буде грати Анна Музичук чорними, що, можливо, навіть і виграє Пії Крамлінг, ну і також в неї є шанси виграти проти Хампі Конеру. Отже, якщо вона виграє ці дві партії, це буде досить, досить потужно для неї, і вона може зайняти перше місце. Так що вболіваємо за нашу Анну Музичук. Ось, і повернемося сюди. Вже після трьох турів буде, буде ще один огляд. Отже, ми так не сильно, ну, можемо подивитися, чесно кажучи, якісь, якусь гру рандомну, яку грала а, Анна Музичук проти Лей Тяньцзи. Не знаю, там нічия була. Яку подивитися, сьоме. Анна Музичук проти Ю Веньюнь. Там потрібно дивитися, звісно, відразу Армагеддони, але щось я тут не бачу, що відображалися Армагеддони. Можливо, це не дуже важливо. Так, ще буде, буде грати, от бачите, проти Вайшалі наступна партія. Раунд. Давайте, може, ми знайдемо десь якусь переможну партію Анни Музичук нашої. Black One. Ось, проти Хампі Конеру, до речі. Проти індуски, я думаю, що це досить, ну, велика партія. Давайте не будемо далеко сильно углублятися. Ось. Що це за нас взагалі вийшло? Так, стоп, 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 стоп. Це... Оце цікавий розмінний варіант. Практично ми зараз можемо перейти, якщо слона викинемо десь на жі чотири, о, на жі п'ять, вибачаюсь, ми викинули слона на жі п'ять, і в нас практично десь може виникнути, а, дивіться, зараз зіграють е три, зіграють чи ні? Оп, е три. Бачите, це в нас виникла ця система, яку я показував. Слухайте, на честь голландських майстрів, не майстрів, Карл... Свенінгі... Свенінгенська структура, так? Ні, Карлсбадська, ой, вибачаюсь, Карлсбадська структура. Свенінген — це зовсім інше. Свенінген... Свегенінген. Окей, Карлсбадська структура у нас виникла. Ось, е... потрібно, слухайте, ще згадувати, бачите. Ось, Карлсбадська структура є про Карлсбад е, трішки на каналі, можете знайти відео про Карлсбад, там є. Ось, я грав і знімав відразу дебют. Ну, десь тут відбувається, яка, яка тут головна ідея, хоча оце я не дуже до кінця зрозумів три нулі, тому що зазвичай пішак А і пішак Б йде десь в атаку, і це називається атака пішакової меншості. Це те саме відбувається, що в Карокані, досить проста ідея, ось просто-напросто йдуть пішаки вперед. Хоча оце до кінця мені, я, я ще такого, такого я не бачив в Сенінгені, ой, в Карлсбаді я такого ще не бачив, тому що ну, щоб атакували на королівському фланзі, так от відразу не зминали ферзовий фланг там пішаками. От нема оцієї атаки пішакової меншості, а просто йдемо пішаками вперед зараз на королівський фланг. І ось тут, слухайте, ну це взагалі геніально, просто-напросто король б'є. Ось. Ну, це в кавичках геніально, слухайте, це... Я взагалі щось нічого не розумію. Тура де два, це ж, здається, нормальний стандартний хід. Ну, щось, щось, чесно кажучи, Хампі Конеро взагалі тут перепутала. Я думав, що дійсно насправді є якась ідея, але проте все-таки ніхто не відмінив два нулі ось в цій позиції. два нулі. І намагатися продавити, звичайна атака пішакової меншості. Це стандартний прийом. Якщо ходимо пішак вперед, там, не знаю, можна навіть десь зіграти чи Е чотири, ну от напрошується навіть Е чотири. І насправді бояться тут, тут нема чого. Там пішак вперед просто кінь побив, тут все, все прикрили. Тут пішака тримаємо, ну повністю ми тримаємо королівський фланг. І я до кінця взагалі цього всього не розумію. Що тут вона боялася? Чому вона боялася зробити рокіровку? Ось коротку. Ну, ця ідея стара, стара, древня, ну, кажу, карлсбадська. Ну, взагалі, в Карокані оце наштовхування пішаків, не потрібно було нічого видумувати. Ну, от видно, що давайте е, перекрутимо все-таки, подивимось за, за чорних це все. Давайте ось тут зробимо. Ось так. Так не можна зробити, да? Чому? Чому, чому не можна перевернути дошку? Окей, ну, неважливо. Ну, і просто тут Анна Музичук її за, за, заатакувала. Ось. Коротше відійшов. Слухайте, ну тут, тут, тут видно, що ще й коник, дивіться, ну давайте. Коник тут заходить, атакує просто. Ферзь заходить. Ну, здається, що хід може поганий, але насправді, ну, така спокуса є, просто-напросто завести ферзя, атакувати цього пішака. Ось.
Ну, просто, не знаю, зімняли цей ферзовий фланг. Як, як рокірувати в цю сторону? Ну, виглядає дуже дико, дуже дивно. Ось, не по грі якось ця рокіровка була. Ну, от, от тепер зрозуміло, ну, з цієї сторони це все зрозуміло, для чого ми тут тиснемо. Ну, проте, король білих набагато слабкіший. А тут же і не зрозуміло. Чекайте, а чому вже такі розміри тут? Ну, це жіночі шахи, друзі. Не до кінця тут все зрозуміло. Як там не дотиснула Анна Музичук, ну, неважливо, окей, неважливо. Тут важливо те, що просто-напросто чорні перемогли. Вау, тут ще пропустила, забрала пішака і... Чекайте, а чому не бе три якось грати? Або пішак вперед? <laughs> Ну, вже три просто можна грати. Ух! Кажу, бачите, краще оглядів жіночих шахів тут не оглядати. Ось, дуже багато якихось таких дрібних помилок, які навіть, ну, в турових ендшпілях, знаєш, вже десь на першому розряді приблизно, вже так розумієш, по темпу. Ну і це ж, це ж і класика, слухайте, це ж класика, правда? Чи там мало було часу просто? Ні, вісім. вісімнадцять секунд. Що? Може, мало секунд було? Окей, не знаю. Добре, друзі. Ну, отак от, а наша Анна Музичук лідирує зараз в турнірній таблиці. Слухайте, серед сильніших шахісток світу. І ще ми її і вітаємо, друзі. Ну, такий коротенький огляд. І наостанок показую вам позицію, а ви маєте вгадати наступний хід. Ось, що було повеселіше і поцікавіше. Це з моєї творчості, друзі. З моєї творчості шукаємо найсильніший хід за чорних. У вас є десять секунд. Не думаю, що я більше продумав. У мене і так було тридцять шість секунд, так що тож я не думаю, що продумав більше, ніж... Е... До речі, а що тут нічия комп'ютер каже, чи що? Нулі, нулі. Угу. Після цього ходу нулі, але ви подивіться на позицію просто і зрозумійте, <laughs> які нулі тут можуть бути. Ось, е... ось, ну, здається, ферзь, кінь, е... ось, пішаків майже порівну. Ну, у мене один хороший прохідний, так що це вже підказка. Отже, друзі, давайте. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Отже, з двома знаками оклику хід з моєї творчості це бум. Слон еф п'ять. А ідея така, що якщо ми поб'ємо конем, то що буде?
Тура е шість. Ось, тут потрібно було давати шах, де не знайшла, не знайшов, не знаю, хто це, хто це грав. Андістом, так, не знайшла, не знайшов суперник, е, суперник не знайшов цього ходу. Ось десь можна було ще давати там шахи. Ось ферзь е сім, напевно, найсильніше. Ну і на король це вісім знову ж таки давати шах. Ось, тому що король на... Ну, просто бе чотири і побили пішака. Ферзь бе чотири, якщо король бе шість. Тому, ну, і так можна було робити вічний шах. Я був готовий тут, ну, видно по позиції, що я був готовий, але він побив конем. Скільки я пам'ятаю? Ні, там якось так було зіграно. Ну, давайте подивимось. Review, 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 нам, нам потрібно review. А, тепер ферзь, ферзь е п'ять. Ось король втікає, тепер вже нема цього шаху. Ось, і тепер на взяття просто тура е шість. Ну, з, з тією самою з перестановкою ходів. Просто-напросто виграна була партія. Ну, там далі. Неважливо, він ще крутився по часу. У мене п'ятнадцять секунд було. До речі, скільки я часу над тим ходом подумав? Ну ж, досить швидко я цей хід знайшов слоном. Ну, це тому, що я взагалі там все крутив навколо того, <laughs> того ходу. Я його раніше просто побачив, а тут я зіграю за шість секунд. Добре, друзі, ну що, всім всього хорошого, тоді до побачення.